Що це взагалі було? Читати було гидко. Взірвав мій мозок. Бум! Хотілося стукнути. Це було потрібно. Подруги ж поганого не порадять. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Давненько вже не було на каналі моєї улюбленої рубрики «Читаємо українське. Найкращі, найгірші книги». Тому це привід розповісти вам про вісім прочитаних книг сучасних українських авторів. На каналі в мене є плейлист «Читаємо українське», де я збираю всі відео цієї рубрики. Рекомендую вам обов'язково заглянути в цей плейлист та подивитися інші відео, щоб знайти для себе цікаві книги та більш читати нашого українського. А перед тим, як почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики догори і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на Ютубі просуватися. А для мене це величезне натхнення знімати для вас новенькі, цікаві відео. Почнемо з книги, яка змусила мене страждати. Це «Доця Тамари Горіхи Зерня». Це реальність дві тисячі чотирнадцятого року в Донецьку. Історія про людей, які не здавалися та боролися на своєму фронті. Допомагали чим могли, шукали різні варіанти виходів з надважких ситуацій, незважаючи на всі обставини та людей, які чекали на порятунок від росіян. Мені було, правда, важко читати про деякі події, наче ця книга знову і знову давала мені піддих. Важко було дихати, важко було усвідомити, що таке було насправді, а я була десь осторонь від цього. Зараз я вже ж все обдумала та зрозуміла свої помилки минулого не повернути. Але варто знати правду про всі ті події, про все те, що там дійсно відбувалося. І саме такі книги цю правду відкривають. Кожен діалог чи епізод з цієї книги відбувався в реальному житті та майже за кожним героєм стоїть реальний прототип.
Ці люди були сильні та незламні. Саме завдяки таким людям Україна знову і знову буде вставати з колін, і чим більше таких людей буде, тим швидше ми зможемо наблизити нашу перемогу зараз. Фінал цієї історії дався мені найважче, бо він показує, що може відбутися, коли мало ресурсів та сил, щоб побороти таке велике зло. Коли я закрила цю книгу, я ще десь дві години просто сиділа та обдумувала все те, що прочитала. Мене переповнювали негативні емоції, я все ніяк не могла зрозуміти, чому українці мають все це знову і знову переживати. Чому все це відбувається з нами зараз? Та ще тисячі таких чому були в моїй голові. Відповідей я досі не знайшла, бо дуже важко прийняти це та зрозуміти. Але є віра в те, що добро переможе, не дивлячись на весь той жах, що почав відбуватися ще в дві тисячі чотирнадцятому році та продовжує відбуватися досі. Варто пам'ятати, що ми не можемо більше стояти осторонь. Тільки об'єднавшись, можна перемогти це зло. Ніяк інакше. Тому робіть кожного дня те, що буде наближати нашу перемогу. Книга викликала у мене багато емоцій та думок, тому я вважаю, що її варто прочитати кожному. Від мене вона однозначно отримує п'ять з п'яти. Далі фентезі «Клинок королеви А. Ачель». Це перша книга авторки, яка була надрукована і яку побачив світ. А читачі мали змогу її прочитати. Хочу почати з оформлення, обкладинка підібрана на сто відсотків влучно, і ця сцена, яка винесена на неї, одна з найемоційніших для мене. Також сподобалися ілюстрації до важливих та переломних подій. Їх малювали три різні ілюстраторки, і вони не кольорові, що додає їм особливої родзинки. І а вже ж карти в кінці книги допомагали орієнтуватися у тому, де знаходилися герої, як вони переміщалися, мені візуально було легше сприйняти інформацію. Щодо сюжету, історія йде у двох часових проміжках в минулому та у наші дні. Щоб зрозуміти, про які події йдеться, треба подивитися на те, в який бік дивиться клинок перед початком розділу. Мені було читати цікаво, історія мене захопила, і я разом з головною героїнею Малкією Денмір проходила її шлях. Скажу чесно, бісила вона мене страшно. Хотілося стукнути її та поставити на місце. Вона позбавлена будь-якої емпатії та взагалі не вміє спілкуватися з людьми.
Але кожного разу, коли я це відчувала, я згадувала маленьку Малкію, яка була дуже самотньою у великому замку, яка була схожа на маленького злого звірятка, до якого нікому немає діла. Все має свої наслідки, і така вона стала не просто так. Разом з нею її шлях проходили Мейв, куртизанка, яка мене прям заворожила своїм вмінням знайти підхід до кожної людини, та Ейнор, духомовець, який також викликав тільки позитивні емоції. Його гумор, його манера спілкування, його уважність до деталей – все гармонійно у ньому поєднувалося. У кожного з них були свої причини бути поряд з Малкією. Не завжди я розділяла та підтримувала їх вчинки, але моє розуміння вони точно отримали. Касія, принцеса Крановії та зведена сестра Малкії, для мене була скоріше проміжним героєм, і все, що було пов'язане з нею, не викликало у мене особливих емоцій. Світ, в якому росла Малкія, з королем, придворними, війнами за землю, для мене був зрозумілий. А от до світу чарівників залишилися запитання. Якось мало він був описаний, і я не зрозуміла, як він функціонує і що взагалі можуть люди цього світу. Багато було темної магії, а от чи була взагалі світла та добра, в мене залишилося запитання. Хотілося більш детального опису, а не уривки спогадів та пошуків. Але, можливо, у наступній книзі це все буде пояснено і так було задумано авторкою. Фінал цієї історії розбив мене вщент і відразу, відразу захотілося читати продовження. Частину цього фіналу я розгадала, а от хто ж за цим всім стоїть? Питання. Здогадки в мене, якщо чесно, відсутні. Ставлю книзі п'ять з п'яти за емоції, які отримала під час читання. З нетерпінням чекаю продовження і обов'язково буду його читати. Ця книга була спільною в моєму книжковому клубі «Закохані у книги». Часу немає Рустема Халіла. В цій книзі автор відкрив багато тем, скоріш за все, для того, щоб кожен читач зміг виділити для себе важливі акценти. Це одночасно може бути плюсом та мінусом, бо деяким не зрозуміло, що хотів передати автор, а деякі знайшли ті моменти, які змогли зачепити за живе.
Головний герой Едем – юрист, якому сорок років, і він досі не досяг того, що хотів все життя – виграти якусь гучну справу. На додаток до цього в нього немає сім'ї, друзів, а є невиліковна хвороба Мітча. Коли він доходить до критичної точки, хвороба починає прогресувати. Чесний та справедливий бухгалтер, справою якого займався Едем, кінчає життя самогубством. Він вперше вирішує щось самостійне. Але це рішення забере його життя. І в цей критичний момент у дзеркалі з'являється Джин Саатчі та пропонує йому угоду – прожити чотири дні в тілах чотирьох людей. Трьох визначає джин, і ці люди будуть зі славою, багатством та владою. А четвертого може вибрати сам Едем. Особисто я обожнюю тему з перевтіленнями душ, тому книга мене зацікавила та читати її було легко та швидко, не зважаючи на її об'єм. Для мене ця книга була про те, що варто насолоджуватися життям в моменті, а не забувати про все, коли є якась велика ціль в житті. Тому що коли ми будемо йти до цієї цілі, ми можемо забути про все інше і так нічого і не досягти. Життя складається з багатьох маленьких моментів, і потрібно ці моменти бачити, відчувати та проживати. Мріяти та будувати цілі, плани – це потрібно і це дуже круто. Але ніколи не забувайте про себе та про те, що дійсно робить вас щасливими. Книга мені сподобалась, але для мене фінал вже якийсь занадто казковий, хотілося додати трошечки реальності. Але з іншого боку, хоч десь має бути все казково та з нотками якоїсь магії. Чому б це не залишити для книг? Від себе я поставила книзі чотири з п'яти, бо деякі персонажі залишилися для мене нерозкритими та деякі події хотілося б трошечки скоротити, щоб книга була ще цікавішою та трошечки динамічнішою. Наступна книга «Стіни в моїй голові» Володимира Станчишина. Простими словами про те, що може відбуватися з нашим психічним здоров'ям, які стани ми можемо переживати та як їх розпізнати, а потім допомогти собі. В книзі сім розділів, кожен розділ розповідає про певний психічний розлад.
Тривожність, панічні атаки, соціальна фобія, обсесивно-компульсивний розлад, посттравматичний стресовий розлад, депресія. Та останній розділ в цілому про психотерапію та про те, чому варто її впровадити в своє життя, якщо відчуваєте таку потребу. Для мене книга була корисною, особливо розділи про тривожність та панічні атаки. Сподобалось, як автор все пояснив та практики, які він рекомендував використовувати. Тобто це не просто суха теоретична інформація, а також прагнення автора через книгу допомогти людям, які перебувають в певних станах. І окремо хотілося виділити останній розділ про важливість психотерапії в нашому житті, бо саме він може допомогти людям звернутися до психотерапевта, коли вони вже самостійно не справляються з тим, що відбувається в їх житті. Цю книгу варто читати тільки тоді, коли ви маєте потребу дізнатися про певні психічні розлади. Інакше ця інформація для вас може виявитися неактуальною, нецікавою та некорисною. Як, наприклад, мені було доволі важко зрозуміти такі стани, як соціальна фобія, обсесивно-компульсивний розлад, Пе Те Ес Ер та депресію. Але із цих розділів я взяла для себе щось корисне та дізналася трошечки більше саме про ці стани. Тому читання цієї книги для мене було потрібним та принесло мені те, що я прагнула отримати. Оцінила цю книгу для себе на чотири з п'яти. Наступна книга «Бомжі Донбасу» Олексія Чу... <laughs> Чого ти так дивишся на мене? Так називається книга «Бомжі Донбасу».
Ок.
Наступна книга «Бомжі Донбасу» Олексія Чупи. Це свого роду роман в романі, де є історія України, саме України, дев'ятсот шістдесят дев'ятого — тисяча п'ятсот тридцять дев'ятого років та історія чотирьох безхатьків у дві тисячі дванадцятому році – Малевича, Кубіка, Славка та Сєрого. Книга починається зі справжньої, як каже оповідач, історії України, де люди жили за своїми правилами та законами, окремо від усіх і без бажання об'єднуватися та йти на якісь поступки. Це була сильна, незламна держава, але водночас ласий шматочок для інших. Щоб убезпечити себе, вони будували підземне місто, в якому були всі можливості для нормального життя, якщо раптом їх сил не вистачить на оборону та захист. Потім історія перетікає в жорстоку реальність життя на вулиці. І тут у справу вступають Малевич, Кубік, Славко та Сєрий, які за різними обставинами опинилися на вулиці та знайшли один одного. Тепер вони разом добувають собі їжу зі смітників, шукають місце для сну та намагаються вижити в цьому жорстокому світі.
Події відбуваються в Макіївці, де всі спілкуються російською, а ці четверо безхатьків говорять виключно українською. В книзі є багато діалогів про мову, в яких автор заклав явні сенси, які можна побачити та виокремити для себе. Одного разу Малевич з Сєром, повертаючись до їхнього сховку, заводу, де вони вирішили ночувати, знаходять старого чоловіка без свідомості. Вони вирішують йому допомогти та приносять його у свій сховок. Цим чоловіком виявився Клаус Вагнер. І саме він показав підземне місто безхатькам та переповів справжню історію України. Цю історію він прочитав в книжці, яку залишили йому батьки, котрих розстріляли. Тож тепер ця книжка в безхатьків, а цю історію вже знають п'ять людей, чотири з яких можуть щось з цією історією зробити, наприклад, поділитися з іншими. Але все виходить не так, як хотілося. Мені сподобалась книга та манера оповіді автора, а от фінал якось не зайшов. Напевно, без нього було б краще. Ідея непогана і доволі цікавий поворот, але саме в цій історії особисто для мене він був якимось недоречним. Тому від себе я поставлю книзі чотири з п'яти. Далі «Дім Терези» Ольги Деркачової. Кожна людина має свої болі та переживання, з якими йде по життю, які інколи переслідують ночами та не відпускають, поки сам себе не пробачиш, поки не зачиниш двері всіх страхів, зрад та втрат. Ця книга саме про це. В домі Терези зібралися люди зі своїми переживаннями. Хтось втратив на війні руку, а потім зіштовхнувся зі зрадою коханої. Хтось жив з тираном і втратив дитину. Хтось втратив кохану людину, і ця втрата довела до божевілля. Кожен прийшов в цей дім, щоб отримати затишок, комфорт та людей, які зрозуміють та підтримають. Всі вони випадково потрапили в будинок, можна навіть сказати, що він сам їх знайшов. Тереза також пережила в минулому важкі події, і цей будинок став її місцем порятунку. Вона працювала обіймайликом, до речі, дуже мила назва для професії. Так вона обіймала тих, кому було погано і кому це було потрібно. Інколи нам всім треба свій особистий обіймайлик, щоб забути про все і поринути в тепло іншої людини.
В цілому книга непогана, в ній є те, що змушує задуматися, поспівчувати, подивитися на щось під іншим кутом. Можливо, вам після прочитання також захочеться для когось стати обіймайликом. Але мені якось не вистачило почуттів, я не пройнялася деякими героями, та фінал виявився для мене занадто казковим. Тому моя оцінка три з п'яти. Також на спільному прочитанні в моєму книжковому клубі була книга «Дім чистого світла» Симора Гласенка. Анотація цієї книги дає оманливі, як на мене, очікування, бо ви думаєте, що берете читати детектив, але це не так. Детективу в цій історії немає. Є людина, котра картає себе за помилку і страх зробити цю помилку знову, який ходить за нею по п'ятах. Книга про те, що тільки ми самі себе можемо пробачити та відпустити все, що болить. Тільки ми самі вирішуємо, що нам робити з нашими проблемами та важкими ситуаціями. Для мене вона стала яскравим прикладом, як людина може втратити все через себе та свої переконання. Часто ми тягнемо за собою багаж своїх невдалих досвідів та помилок. Але навіщо? Не знаю. Така риса у нас все ж таки є – покартати себе за те, що не вдалося. Головний герой цієї книги – фельдшер, хороший лікар. Як ми розуміємо в цій історії, який вже дуже довгий час працює в невеличких містечках або селах, і як тільки в цих містах з'являється місце для приймання пологів, він зникає. Тому одного разу він і потрапляє у Крутояр. Те, що до Крутояру можна дібратися тільки паромом, робить з жителів відлюдників. Село ніби замкнене у клітці. Ні доріг, ні мереж, нікому до них немає діла. От вони й обізлилися на весь білий світ, живуть за своїми законами та правилами, які часто жорстокі та нічим не виправдані. Ця тотальна несправедливість села мене виводила з життєвого тонусу, хотілося кричати від того, що там відбувалося. Що мені не сподобалось в цій історії? Мова автора, яка була наповнена багатьма метафорами та епітетами там, де вони були треба і не треба. Загадковість та інтрига в дуже-дуже банальних та зрозумілих подіях. Дуже сексуалізований опис п'ятнадцятирічної дівчини, особливо коли цей опис був очима її батька. В моїй голові була тільки одна думка – хоч би батько з нею нічого не робив. Ці описи мені читати було гидко.
Тотальне беззаконня Крутояру, припускаю, що такі села досі існують, але там вбивали людей і всім було все одно. Як так? Як це могло відбуватися? Що дуже не сподобалась байдужість людей, які жили за принципом «моя хата з краю, нічого не знаю». У книзі, якщо пошукати, є сенс, який заклав автор. І мені він був зрозумілий, та я змогла його считати. Але в той же час було багато моментів, які мені не сподобались та були незрозумілими. Тому моя оцінка три з п'яти. І остання книга, яка взагалі ні трошечки, ні скілечки мені не сподобалась, це «Соня» Катерини Бабкіної. І в мене було тільки одне запитання – що це взагалі було? Максимально дивна книга з головною героїнею Сонею, яка дійсно не від цього світу. Людина, у котрої абсолютно відсутнє критичне мислення, адекватність дій та власне пізнання. Соня – це дівчина, яка готова за першим покликом їхати невідомо куди, переспати з першим зустрічним в голуб'ятнику, завагітніти та почати шукати свого батька, якого вона ніколи не бачила. Дівчина, яка не готова брати відповідальність за свої вчинки та взагалі за себе. Вона наче прилетіла з космосу у світ рожевих поні та веселки. У неї є три подруги, думки котрих більш-менш схожі на зважені та помірковані. Здавалося, що саме вони – це є її мозок. Інколи виникали запитання до них також, але подруги ж поганого не порадять. Крім Соні, в цій книзі так багато всього: і контрабанда, і заробітчани, і гомосексуали, і євреї, і багато-багато різних країн. Але десь між цим всім для мене загубився сенс цієї історії, бо я взагалі не зрозуміла, для чого це все було. А переломний момент у книзі просто взірвав мій мозок. Бум! Для мене це було прям дуже погано. Я не перейнялася, не повірила і взагалі дарма витратила свій час. Тому моя оцінка один за те, що ця книга просто є, але від себе я її не рекомендую. До речі, коротка проза Катерини Бабкіної для мене набагато краща, тому якщо хочете познайомитися з творчістю авторки, зверніть увагу на її збірки оповідань «Щасливі голі люди» та «Мій дід танцював краще за всіх». Відгуки на ці книги є у відео «Читаємо українське».
Такими були вісім українських книг з моїми відгуками, враженнями та оцінками. А в коментарях напишіть, яку останню книгу українського автора прочитали ви і чи сподобалась вона вам. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили. Ставте свої пальчики, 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 пальчики догори та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. І сьогодні я хочу для вас стати тим самим обіймайликом і відправляю вам свої теплі, затишні, ніжні обійми.